Хочете схуднути з TopShape? Це відео дозволить вам отримати максимум від цього продукту. Привіт! Мене звати Інна Цікава, я дієтолог-нутриціолог і топ-лідер команди компанії PM-International. І давно вже збиралася записати для вас, як завжди, коротке відео про TopShape, але зрозуміла, що цього разу коротко не вийде. Бо TopShape – це не просто черговий продукт для схуднення. Це революційна система, яка працює глибоко і комплексно. І працює вона лише тоді, коли ви знаєте, як правильно нею користуватися. Багато хто починає пити TopShape, але не використовує навіть половину його потенціалу, бо сам продукт – це лише половина рівняння. А друге – це, звісно, харчування. Без цього результат може бути, але не такий, на який ви розраховуєте. Отже, у мене для вас є цікава пропозиція. Разом з Вікторією Матієшин, фармацевтом, дієтологом-нутриціологом і лідеркою моєї команди, ми провели закрите навчання для наших партнерів. Вона детально розказала про TopShape, його склад, механізм дії і те, чим він, власне, відрізняється від чогось подібного, що вже є на ринку. Я ж пояснила, як адаптувати харчування під нього так, щоби не було відкатів. Все чітко, без води, з презентаціями. Моя команда отримала це навчання безкоштовно,
Як і багато інших додаткових навчань.
Але ви також можете отримати до нього доступ усього за двісті п'ятдесят гривень. Що ви отримаєте? Два двогодинні вебінари і презентації до них, плюс спільнота, де ми відповідаємо на запитання. Ви матимете чітку стратегію, як пити TopShape, щоб уникнути відкатів, і розуміння, як допомогти TopShape бути ще ефективнішим. Переходьте за посиланням під відео і зробіть TopShape найкращим помічником у своєму комфортному і, звісно, результативному схудненні.